У Сумах відбувся міжнародний форум «Сумщина INVEST 2016. Україна-Польща. Інвестиції, розвиток, партнерство». Представники сусідньої країни разом з місцевими підприємцями та можновладцями обговорили перспективи співпраці між двома державами, економічний потенціал та інвестиційні можливості Сумської області. Поляків наш регіон зацікавив, говорять, допомагати та ділитись власним досвідом готові. Детальніше дивіться далі.
Республіки Польща в Харкові Януш Яблонський, Посольства Республіки Польща
Сумщина INVEST 2016. Відтепер україно-польська співпраця може стати ще більш плідною. У обласному центрі зібрались керівники провідних компаній з Польщі і України, місцеві керманичі та представники торгової палати.
науково-технічне та культурне співробітництво, пошук нових партнерів для реалізації. Також у нашому форумі беруть
Говорили про інвестиційний потенціал Сумщини. За словами можновладців, наш регіон готовий до роботи з іноземними інвесторами, а подібні форуми – це лише початок співробітництва.
Ми сьогодні повністю готові. У нас люди, які володіють іноземними мовами, готові сьогодні. У нас вже ми з прошлого року рік готувалися до того, щоб виглядати на таких форумах, на міжнародних зустрічах як місто, яке має не тільки право, а вже і можливості для спілкування на різних рівнях втілення різних інвестиційних програм.
Наше головне завдання – це змінити економіку України за рахунок зведення саме інвесторів українських, ну і в даному випадку польських. Ми маємо амбітні плани утворити на Сумщині саме такий польсько-український хаб, діловий хаб, коли щорічно будуть з'їжджатися бізнесмени з Польщі, інвестори потенційні в Сумську область, і будуть приїжджати представники Сумського краю і навколишніх регіонів, і домовлятися про вкладання інвестицій, створення нових робочих місць.
Представники Польщі говорять, зараз усі хочуть інвестувати у Європу, адже там нині стабільна економічна ситуація та нема війни. Євробізнесмени поки чекають закінчення антитерористичної операції в Україні і до нас не поспішають. Проте поляки люб'язно запрошують до співпраці.
Моя фундація помогає українцям, которые хочуть найти, открыть фирму и найти партнера бизнесового. И потому я говорю, приезжайте в Польшу, в Люблин, мы вам допоможем в законом, в открытии фирмы, в найти партнера. То, що можна помочь друзьям, то ми то зробимо.
На форумі були присутні і народні депутати, зокрема Олег Медуниця. Він наголосив на важливості подібного форуму для зростання економіки Сумщини та України в цілому.
Сьогоднішній форум Україна-Польща є підтвердження тому, є великий інтерес до інвестицій як в українську економіку, так і в польську, ну, особливо українську, бо почався процес зростання. І ми переконані, що цей форум дасть поштовх економічному зростанню, яке почалося в Україні. А ми, як депутати Верховної Ради, в тому числі від Сумщини, забезпечимо додатковий поштовх законодавчий цьому зростанню.
У рамках форуму проводились виставки, пленарні засідання та дискусійні панелі. Також делегація з Польщі ознайомилась з роботою найбільших місцевих підприємств.